Українці, привітала вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як правильно в цьому році пригнати автомобіль з Німеччини та його розмитнити в Україні. Для себе я підготував 10 пунктів. Ми поговоримо від початку і вже до українських номерів. І перше, саме головне це купівля автомобіля. Коли купуємо автомобіль в Німеччині, найпопулярніший сайт. Мобіле дає. Всі автомобілі є на тому сайті, ніхто свій автомобіль не ховає. Якщо автомобіль стоїть на площадці, ймовірність 99,9, що цей автомобіль також є на цьому сайті. Тобто автомобіль можете шукати на цьому сайті. Або, якщо хочете, можете приїхати, подивитись по площадкам, які там стоять автомобілі. Друге. Це зняття з обліку транспортного засобу. Коли ви вже купили транспортний засіб в Німеччині, коли ми їдемо в Україну, обов'язково потрібно його зняти з обліку. В Німеччині є два види транзитних номерів червоні номери та жовті. Червоні мають довший термін дії, жовті, відповідно, мають коротший. І тут ми вам підкажемо гарний лайфхак. Коли, наприклад, в автомобіля в Німеччині закінчений технічний огляд, і ви не можете його зняти з обліку, тому що закінчений технічний огляд, червоні номери транзитні не видають. Що можна зробити, як робили наші клієнти? Вони брали жовті транзитні номери на 5 днів. В Німеччині це передбачає, що вони вам дають жовті номери, щоб ви могли поїхати на станцію контролю і зробити технічний огляд. І з цими жовтими номерами вони на станцію технічного контролю не їхали, а їхали відразу в сторону України. І ми такі автомобілі розмитнювали. Тобто, чудовий лайфхак, якщо не хочете робити тюф, переплачувати кошти, можна це не робити. Далі, третій пункт. Це прорахунок проплат митних платежів для вас, як для клієнта, найголовніше скільки ж будуть коштувати митні платежі саме на ваш транспортний засіб. Для того щоб правильно прорахувати митні платежі, що потрібно зробити, щоб ви зробили фото технічного паспорту. Скидаєте нам на Viber, WhatsApp, Telegram і ми робимо детальний прорахунок митних платежів. Звертаємо також вашу увагу. Якщо в автомобіля є пошкодження, такі автомобілі оцінюються по дешевшій ціні. Це напряму впливає. Чому? Наприклад, автомобіль коштує 1000 євро, а інколи можна попросити в продавця, щоб він написав 500 євро договір купівлі-продажу, з ним поторгуватися. І вже від цієї ціни, яка буде вказана в договорі купівлі-продажу, ви будете сплачувати митні платежі. Отже, перед тим, як робити оформлення договору купівлі-продажу, ми завжди радимо консультуватися з вашим митним брокером. Ми вам підкажемо, яку ціну писати в договорі, щоб ви не переплачували митні платежі. Четверте. Робимо експортну декларацію dx 1 Віднімаючи ні, коли ви дивитесь, на сайтах є дві ціни: бруто і нето. Якщо автомобіль ми вивозимо за кордон, ми маємо право повернути цю різницю в ПДВ, але обов'язково потрібно підготувати всі документи правильно. Якщо ми робимо повернення ПДВ, обов'язково потрібно буде зробити експортну декларацію EX1. Ця експортна декларація вона на кордоні буде під що автомобіль вивезено за межі Європейського союзу, і потім по стандартній процедурі.